Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – безпека на дорозі.
Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо жди. А тепер, будь ласка, йди, впевнено, спокійно.
Це світлофор. Світлофор, малята, наш друг. А чому? Давайте розбиратися. Світлофор вогнем палає, він дітей застерігає. Тож спинися враз, не йди, як не хочеш ти біди.
Червоний колір світлофора. Означає він небезпека. У світлофорі червоний колір є заборонним. Тож, малята, запам'ятайте, червоний колір руху немає. Жовтий колір закликає звернути увагу. Запалюється він після червоного кольору, закликаючи підготуватися до руху. Іншим сигналом на світлофорі є зелений. Зелений сигнал світлофора дозволяє рух.
Малята, а давайте нашому світлофорчику подаруємо коло потрібного кольору. Мої ви розумнички, ви були дуже-дуже уважні. І світлофорчик дякую вам. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!